Мир всім, друзі. Е, Сьогодні багаті люди, вони намагаються е, домовитися з Богом, е, віддаючи кошти на благодійність. Але чи можна домовитися з Богом, коли ти залишаєшся грішником? І звичайно, що ні. З Богом може договоритися тільки Ісус Христос. Тому немає іншого імені, крім імені Ісуса, і немає ніякої іншої схеми. І як людина вона може домовитися з Богом? Люди можуть отримати помилування і стати сім'єю Божою тільки завдяки Ісусу Христу. Якщо ви не скористаєтеся цим шансом, то вам, як і всьому грішному світу, доведеться йти на суд вічний. І коли всі люди будуть е, судимі, діти Божі, вони теж візьмуть участь, але вони будуть судити весь світ разом з Богом. І багато людей вони залишають зібрання, але Христос Він з'єднав себе з церквою. І питаннями покаяння, хрещення, сповідання, порятунку людей навіть за життя Христа завжди займались його учні, його церква. І Бог він додав тих, що спасались, саме до церкви. І покинути зібрання – це значить розірвати кровну спорідненість зі Христом і піти з його сім'ї. І тоді вже за гріхи не знаходиться жертва. І тільки страшливе якесь сподівання суду та гнів палючий, що має пожерти противників. І понад дві тисячі років тому в пасхальні свята був розп'ятий Христос, а злочинець був помилуваний. Вибір за вами, що ви зробите з Христом сьогодні. Будете розпинати Його своїми гріхами або воскреснете разом з Христом. І слова «Христос воскрес, воістину воскрес» стануть вашим життям. Ми, місія Слово Боже, запрошуємо вас приєднатися до онлайн-конференції з вивчення Слова Божого у неділю. Якщо ви не належите до жодної християнської церкви, напишіть нам у коментарях, ми вам відповімо та допоможемо долучитись. Нехай Бог благословить і береже вас. Амінь.